Одного з чиновників Чернігівської обласної воєнної адміністрації спіймали п'яним за кермом автомобіля. За інформацією патрульної поліції, пригода сталася 26 грудня.
Близько 22 години вечора на проспекті Миру патрульні поліцейські зупинили легковик «Шкода Октавія», за кермом якого, як з'ясувалося, перебував 38-річний житель міста Чернігова. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили у нього зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння, про що йому було вказано. І цей громадянин погодився пройти медичний огляд у встановленому законом порядку. Результат виявився позитивним, тобто алкогольне сп'яніння у чоловіка, воно підтвердилося. За цим фактом правопорушення інспектори склали адмінматеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Пізніше всі ці матеріали доправлені до суду на розгляд, і на сьогоднішній день ми чекаємо рішення за цією справою.
Патрульна поліція не розголошує особу посадовця, проте за інформацією наших джерел, це директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОВА Андрій Шемець. Коментувати подію він відмовився.
Не коментую, дякую.
Якщо провина водія у скоєнні правопорушення за статтею буде доведена у суді, йому загрожує штраф у розмірі 17 тисяч гривень і позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік.